Наприклад, людина, що проходить вашу онлайн програму та стає автором власного майбутнього, вже робить перші кроки для зміни життя і перебирає відповідальність на себе. Тож, припустімо, ми беремо відповідальність за власне життя, ми починаємо діяти, розширюємо своє коло та хочемо почати допомагати людям, які не мають цього першого зернятка відповідальності. Серед таких людей може бути багато хворих, які навряд чи змінять частину себе. Їм нічого не лишається, як жити з певною життєвою проблемою. Отже, що нам робити, щоб надихнути інших? Ви щойно це сформулювали. Одна з речей, яку одна з речей, яку знайдете в клінічній літературі. Уявіть дитину з низьким рівнем емоційного стимулювання протягом перших років життя. Щось пішло не так, можливо, киснева недостатність під час народження або щось не так з неврологічним розвитком. Припустимо, що травма незначна. Така дитина нормалізується і стабілізується, якщо матиме бодай одну сформовану рольову модель у своєму житті. Тож, що ви робите для наснаження інших, ви дієте разом, бо надихати прикладом набагато дієвіше від слів. Слова також дієві, коли їх ґрунтуються на прикладі. Але найпростіше, що ви робите, це впорядковуєте речі довкола себе. Багато чого потребує впорядкування. Це хороша медитаційна вправа. І навіть вважаю, це належна форма молитви. Скажімо, вважаючи, що є така річ, належна форма молитви буде, коли ви невдоволені власним життям, почуваєтесь нікчемою, ви сідаєте на краю ліжка та замислюєтесь. Чи є щось, що я можу змінити в своїх діях, і моє життя стане трохи кращим, ніж воно є зараз? Менше жалюгідним, чим може бути. Ви маєте спитати це з наміром і отримаєте відповідь майже одразу. Завжди є щось, що ви можете змінити в той же день. І трохи поліпшити стан речей це правило, за яким ви порівнюєте себе сьогоднішнього із собою вчорашнім, а не з кимось сьогоднішнім. Я не вірю в існування людини, яка б щиро спитала себе та не отримала би відповіді. Ви думаєте про проблему, думаєте і дістаєте відповідь? Це може бути неправильна відповідь, але це точно відповідь. Ви обмірковуєте цю відповідь, звичайно, ви не рефлексуєте над процесом мислення, просто думки приходять в голову. Це базове пояснення, дуже подібне на откровення. Ви ставите правильні питання та здобуваєте правильні відповіді. Ви хочете правильної відповіді, але важко створити належні передумови, оскільки. Ви сидите на краю ліжка та питаєте Добре? Що я роблю не так. І це пекельне питання. Якщо ви хочете дізнатись, то дізнаєтесь, але якщо не хочете дізнаватись, загалом усвідомити неправильність своїх дій дуже неприємний досвід. Це означає, що вам доведеться пожертвувати частину себе зазвичай втомлену. Нудну, жахливу, зіпсовану, роздратовану, тим не менше частину, яку ви любите. Тому ви можете, я думаю, що простір для таких поступових покращень існує на відстані витягнутої руки. І думаю, що важливо запитувати про поступове покращення без прив'язки до когось іншого, бо це ваша проблема, не їхня. Але Я вважаю, що наслідки поступового покращення набагато більші, ви маєте неподільний інтерес поступовому покращенні. Є правило, в новому заповіті зветься ефект Матвія. Його використовують економісти. Всякому, що має, дасться і примножиться, а у того, що немає, відніметься і те, що має. Це загалом порядок існування нашого світу. Для ілюстрації він працює в грі монополія. і на те є причина, серйозна причина. Тому якщо ви починаєте шукати інший шлях, імовірність зміни шляху зростає нелінійно. Якщо ви йдете до краю, ймовірність впасти зі скелі підвищується, але коли ви щось покращуєте, то ймовірність, що це покращення спричинить наступні покращення, зростає. І я бачив це. Це прописна істина серед поведінкових психологів. Якщо ви поведінковий психолог, а я теж поведінковий психолог, що ви робите? Ви допомагаєте людині встановити ціль, розбиваєте шлях до цілі на досяжні частини і торгуєтесь із ним. Тобто він говорить: я погано використовую власний час. Щонайменше три години щодня я присвячую відеоіграм. Добре, гіпотетично скільки часу ви би хотіли присвячувати іграм? Вони відповідають, я міг би витрачати на ігри одну годину без негативного впливу на решту мого життя. Ще якраз є проблемою. Ви граєте виграти, це нічого, але три години означає, що людина не робить хатньої справи або ще щось, і це погана гра. Ви говорите, добре, ви хочете грати не більше години. Ви можете перейти на одну годину ігор в день просто зараз. Це має бути відверта розмова. Вам відповідають: ні, не можу. Я вже кілька разів пробував без успіху. І ви не говорите пацієнту: припини бути невдахою, іди, грай, проблема вирішиться. Ні, це безглузда стратегія. Натомість ви говорите не погоджуйтесь на зміни, поки не будете впевнені, що зробите. Це марнування нашого часу. А ви могли б протягом цього тижня чітко фіксувати час, що присвячуєте іграм? Нічого не міняєте, просто записуйте. Вони відповідають. Так, напевно, зможу. Тільки я пропущу кілька днів. Тоді ви говорите, «Тож угода така протягом п'яти днів з наступних семи ви помічаєте, скільки граєте в відеоігри, і людина відповідає: я це можу зробити, і це те, що ви хочете почути. Ви хочете, щоб вони досягли успіху в поліпшеннях. Правда, це ще не поліпшення, але вже щось. Вони повертаються і говорять: Я грав у ігри протягом чотирьох годин щодня. Ви відповідаєте, так, добре, ви поміряли, і тепер ми знаємо обсяг проблеми. Це гірше, ніж ви очікували, але хоча б вам вистачило сил виміряти, питайте, чи ви зможете зменшити час ігор щодня до трьох з половиною годин? І пацієнт відповідає: ні, я неймовірно слабо характерний, я не можу це. Тоді ви говорите: а якщо ви в два з семи днів гратимете по три години, гадаю, з цим ви впораєтесь. Без жодного цинізму та нападок, нічого з того. А лише з бажанням сприяти поступовим покращенням пацієнта. І людина думає про це. Мої слабкості враховані я думаю, я зможу зробити це наступного тижня. Вони повертаються і звітують. Мені вдалося протягом трьох днів грати тільки по три години, а решту днів, як зазвичай. Ви відповідаєте, хороша робота, друже. Ви щойно позбулися? 12,5% своєї проблеми ви на одну восьму пройшли свій шлях до вирішення за тиждень. Знаєте, людина буде дуже схвильована результатом, бо не робить такого підрахунку та проекцій. Вони думають: я все ще не годящий, я граю 25 годин на тиждень. Немає приводу для похвали, але насправді є. Це вже виміряний результат, і це рух у правильному напрямку. Тоді ви питаєтесь. В день вашого успіху, як вам вдалося досягти цілі? Чи зможете наступного тижня зробити подібне протягом чотирьох днів, або навіть спробувати п'ять днів? Що ви думаєте? А потім ви пояснюєте людині, що вдосконалення не лінійний рух, що будуть злети й падіння. І будуть тижні, коли ви прийдете і скажете, що грали по чотири години щодня або й більше, проте це не має значення, це не означає, що ви не в це просто зрив. Вам слід вести статистику протягом місяця, що найменше. Згодом людина за місяць грає лише по дві години в день, і навчилась наповнювати решту часу чимось продуктивним, вона на правильному шляху. Загальний наслідок, що кожного разу, коли вони керують своїм досягненням, вони стають сильніші характером і впевненіші в своїх можливостях, менше зневажають себе і покладають більше сподівань на майбутнє і відчувають себе здатними зробити наступну зміну. І Якщо ви терплячі, а ви маєте бути терплячими. Ви нагороджуєте поступові зміни та не ставитесь до них із цинізмом. І ви говорите, добре, тепер уявіть, що ви робите ті самі кроки щотижня, але вже протягом 10 років. І відповідь на це все поміняється настільки, що ви навіть не зможете уявити з урахуванням усіх тих поліпшень або навіть із половиною тих поліпшень. Це дуже хороший спосіб поступу.